те, щоб покращити в даному випадку освіту.
Голова профспілки.
Михайло Михайлович, ми не прийшли сюди ні страйкувати, ні мітингувати.
Я бачу.
Ми прийшли до вас до діалогу, розумієте, щоб ви нас побачили, щоб ви нас почули. Ось. Василь Іванович, на даний момент це такий складний перехідний період, коли і буде намічається і адміністративно-територіальна реформа, і реформи в освіті. Ми ж теж переживаємо і за саму систему освіти. І саме районну систему освіти повинна очолювати людина, яка вже знає підноготно, розумієте, він знає кожний колектив, ситуацію в кожній школі, всю технічну базу.
Для чого ви це тепер мені говорите? Я знаю його як спеціаліста не перший рік.
Я до того, що якраз саме така людина повинна очолювати систему освіти в районі в той такий складний перехідний період.
А хто її тепер очолює?
Він.
Але Михайло, ми хочемо, Михайло Михайлович, щоб ви...
А що, в чому? Ви що хочете, аби я тут зараз на Біблії розписався, що Белень буде довічно начальником відділу освіти? Що зараз?
Ми не знаємо, що з нами завтра. Через секунду Але, Михайло Михайлович, почуйте нас.
Я теж не знаю, що тут є пастир, який каже, пастир чи як, путі Господні неісповідимі. Я не знаю, що буде завтра.
Михайло Михайлович.
І щось тепер говорити за завтра?
Михайло Михайлович, ви мене хочете образити чи що?
Ні, та ви мені казали.
Я би дуже просив вас стримуватися, тим більше, що ви посадова особа.
Я посадова, я цитую ваші слова,
Будь ласка, стримуйтеся.
Михайло Михайлович,
як ви мені заявили.
Будь ласка, стримуйтеся, дорогий мій.
почуйте нас ще раз. Будь ласка, почуйте нас ще раз.
Я поцитую ваші слова.
Ми вас дуже просимо. Я сказала чітко, ми свої, якщо ви підозрюєте за нашу освіту, за нами вчителями, за начальником, за управлінням освіти, як за вашу підлеглу ланку, які-небудь недоліки. Їх є в кожному, скажімо, і в культурі, і в медицині, є всюди. І в вашій, вибачте, що я так сказала, є. Бо це не наше. Але ви нас почуйте, я сказала, що ми постараємось повністю виправити. Ну не повністю, наскільки можливо буде. Ті недоліки, які ви бачили, як хтось із сторонніх прес чи хтось бачив, розумієте, наші недоліки. Ми по максимуму зберемося на свої виробничі директорські наради, в колективах, у управлінні освіти. Ми постараємося їх виправляти. Повірте, і це я впевнено вам говорю. І в нас непогана команда керівників району, шкіл, директорів, управління освіти. І на той рівень, який ми зараз, велика заслуга нашого начальника. Ми з ним тісно співпрацюємо і просимо вас співпрацювати. Да, ні я не буду до 100 років робити, ні Василь Іванович, але поки що дайте людині з нами попрацювати. І я вас запевняю, що ми при вашій допомозі, при нашому начальнику піднімемо ще на кращий рівень навчально-виховний процес і, звичайно, по мірі можливості наші вже, як кажуть, матеріальну сторону шкіл і так далі. При вашій допомозі. Но ми одно хочемо, щоб залиште нам начальника освіти. Бо вже не можна стільки людину...
Начальник освіти у вас буде. Тут є діючий Белень Василь.
Нам його не треба.
У нас є начальник.
У нас є недоліки, є недоліки не у вас особисто, є недоліки в одній школі, в другій, є недоліки в адміністрації. Але вимагати усувати недоліки я буду не від вас, а від начальника відділу освіти. Розумієте, якщо є проблема у Дротинській чи якійсь школі, я не буду директора, що він... Я маю начальника, який має заступника, який має методкабінет, який має ці.
але нам
Основна цель, все то, що ми маємо робити, начальник має усувати.
Правильно, ми це розуміємо,
Якщо я буду кожен день збирати...
Ми не будемо, ми вам багато надоїдали. Ми вам багато
надоїдали. Михайло Михайлович, я вас хочу запитати, стояло питання таке звільнення нашого начальника? Ми ж тут не просто так прийшли зривати навчальний процес. Була якась підстава, щоб ви людину заставляли писати заяву?
Василь Іванович, хто вас заставляв заяву писати? Ви
спитайте його. Михайло Михайлович, давайте не будемо робити з себе дітей.
Ну, так за що цирк
нашої? Після нашої розмови я ранком пішов, забрав ящик і чекав результату. Все.
Василь Іванович,
і друге, я ніколи, будьте добрі, будьте добрі, аби не було, що я це зорганізовував, люди прийшли самі. І десь я вам колись казав, що будьте добрі, врахуйте, що це вже, люди, це освіта, це не будуть, вони не будуть сидіти, терпіти того.
люди,
Нам це треба.
Михайло Михайлович,
ви прийшли, я вчу позицію. Василь Іванович, а недоліки треба, які є, то по роботі. Я не буду директорів.
Ми зробимо.
Дайте вчителям
Ви нам просто дайте тут обіцянку, що ви більше, щоб ми правильно працювали, психологічний тиск, розумієте? Ні на кого. Михайло Михайлович, і вам би тяжко було, якби на вас це було. Я вас прошу як людина людину тепер. Будь ласка, нам залиште начальника, щоб він з нами міг нормально співпрацювати в нормальній
Начальник відділу освіти у вас є.
Цей, і нам цього треба. І буде, і буде. Дякуємо.
Я не готов казати. Ну, коли?
Ні, ні, ні. Михайло Михайлович, це не слова.
Розумієте, обговорювати зараз свої робочі нюанси, кожне звернення, кожну скаргу, тепер я не буду.
Михайло Михайлович,
Які скарги є?
Скарги людей зобов'язані розглядати і приймати якісь міри. Ви зобов'язані.
Що, дивіться, яка мета вашого зібрання?
Нам залишити начальником Беленя Василя Івановича.
Все, я почув.
І не через тиждень, щоб ми знову збиралися. Все,
я почув.
На то влада є, щоб реагувати на скарги людей.
Я почув.
І мені дзвонили, перший раз синові моєму подзвонили. Іване, кажи мамі, що вона є у списку 16 директорів.
Так. Хто? Я вам дзвонив?
Ні, ні, не ви дзвонили.
Я вам дзвонив, коли сте скоротили уроки на 5 минут, бо дзвонив, дзвонив. І буду дзвонити, якщо буде це.
Да, я скоротила уроки, бо було холодно, а скористалася тим моментом, та ми проводили зустріч із кандидатами. Я не отрицаю. Я таке зробила, бо дійсно було дуже холодно. Ну, але й мені було неприємно, каже син Іван: «Мамо, вам дзвонили». А потім опять казали, що ви...
Марія Михайлівна, я чесно, ну, глупо тут тепер говорити, хтось дзвонив вашому сину Івану.
Так є, та чого
А що я дзвонив синові Іванові?
Ні, ні, не ви дзвонили.
А в чому проблема тепер?
Не ви, я просто...
Ну, якого може нашого захисника, бо ми є наш найбільший.
Дивіться, ну що я маю, що синові Іванові дзвонили? Ну, я тут взагалі тепер обговорювати цей вопрос.
А потім мені
Проблема в том, что как проходят выборы, каждый раз начинают людей дергать после того или иной проходы партии, правильно? Ну так выходит. Ну прошло 5 лет, опять начинают дергать, прошло 5 лет, опять начинают дергать. Ну что на протяжении 5 лет не дергают? Ну что именно когда прошли выборы, начинается дергать и начинаешь уже слушать всякие...
Хто кого починає дергати?
Ну так всяде, всіх начальників починають дергати.
Хто кого починає дергати?
Так не безпідставно Василь Іванович собрав коробку з речами, лиш були якісь підстави.
У мене є тепер начальник відділу освіти, від якого я буду вимагати роботи. Коробку збирає, що збирає, я туди не лізу, відділ. Що хоче, хай розбирає.
Ні, ви мусите до нас
Ми до вас приходимо і будемо приходити.
Але, але, знаєте,
варіантів, хто які коробки збирає, хто кому що дзвонив. Я не собираюся такі, ну, розумієте, то не наш рівень, не ваш, не мій, обговорювати, що хто кому дзвонив, хто когось обідив, хто кого.
Михайло Михайлович,
Це все.
чисто, Давайте ви, Ви нас почули.
Я почув ваше. Я почув.
І я думаю, що ви нас почули добре.
Якщо в мене буде на мене якийсь тиск, я ся буду з ним сам розбирати. Чи то будете ви тиснути, ви тепер тиснути.
Михайло Михайлович, всі ми смертні люди.
Якщо буде Якщо я з боку влад міліції чи хтось другий на вас тисне, кажіть.
Михайло Михайлович, ми така Що вони мусять до нас звертатися, ми співпрацюємо з ними, розумієте?
Кажіть мені прямо тепер уже сюди.
Але хочеться все, тримаємося на людських позиціях, розумієте? Оце одно, не забуваймо, що сьогодні я, завтра я буду просто вчитель, завтра я буду після просто пенсіонерка. Сьогодні ви влада, завтра ви годні бути моїм колегом, розумієте? І давайте чисто по-людськи.
Я вже в такій ситуації був.
Так зато.
Я вже в такій. Пам'ятаєте першу нараду, коли вибори ся кінчать, а вам треба нам разом жити.
Так зато будьмо
Вам треба вчити, тим треба лікувати і все.
А ще і ще завтра Нашого Василя Івановича внучка годна бути вашому синові ще й любима.
Я не вижу, чому тепер, в чому проблема.
Помните? Ромео і Джульєтта, Монтеккі і Капулетті. Щоб не було у нас такого, щоб сім'ї ворогували через 20 років. Запам'ятайте це всі, шановні люди. Завжди пам'ятаємо, що ми маємо жити в дружбі, в злагоді і поважати, бо ми є людина. Найвища цінність то є людина. І наше життя, і наше здоров'я. Михайло Михайлович, давайте, будьмо вже вчителі, поставте і ви нас уже на той трошки вищий рівень, бо всі смо стоптані, знаєте, всі смо стоптані вчителі. Я себе не відчуваю вже людину таку, як має ся відчувати. Колись у давнину учитель був у селі хтось, а ми є хто? Я вже на одній з нараді казала, ми є тим футбольним м'ячом, хто з якого боку прийде і нас копне. Міліція хоче, копне, прокуратура копне, райдержадміністрація копне, управління освіти прийшло на перевірку, копне, а ми директори. Ви думаєте, то дуже добре бути? Ми, а батьки,
а діти? Так, а діти що з учителями роблять?
Ці всі Цю всю не я зробив, чи я.
Михайло Михайлович, ми зробили.
Ви кажіть, кого я тиснув, нажимав, чи уговорював, чи так, що.
Ні, Михайло Михайлович, ми зробили. Михайло Михайлович, ми зробили.
Я особисто.
Ми зробили всі разом. Тому сьогодні ні, то, але ми маємо почати.
Всі наша держава, ціла система така. Держава.
Давайте почнемо з себе на той рівень, на який ми маємо. Ми вас шануємо, ви наш керівник. І прийдемо до вас, і я ще прийду, звернуся до вас і поговоримо. Але я хочу особисто відстояти начальника, відстояти своїх колег-директорів, з якими я вже як голова ради директорів працюю п'ятий рік. Того року казала: «Знімайте ня», не хочуть ня знімати, знімайте мене.
В чому проблема?
Ні, Співпрацюємо.
В чому проблема?
Мир, дружба і злагода. Ніч не хочу. Між усіма партіями, між усіма нашими.
Мене партії не цікавлять, я не є членом партії.
І мене. О, слава Богу.
Нікого я не заставляв чи не зобов'язував йти в ту партію чи голосувати за іншу. Кого, ану?
Нікого. Ми на вас нічого не маємо.
Які проблеми? У мене одно, щоб ви, якщо є якісь недоліки, я буду. І не лише в освіті, в охороні здоров'я, у культурі. У мене задача кожний день треба, кожний раз у тиждень збирати начальників. Є скарга від громадянина. Я всі буду розбирати.
І толерантно, і
Лучше за ЖЭК возьмите.
Михайло Михайлович, ви або не щирі, ви або не щирі, або путаєте слова. Я вам тільки що сказав, дивіться.
Тихо.
Ви кажете, що влада, то есть, ну, влада народ. Тільки що казали, я вашу думку почув і я вирішу. Ну, ви думку, якщо почули, то це влада, народ. А ви не вирішуєте за народ. Бо тільки що ви казали, я вас почув, а потім я прийму рішення. Ну, це ж ви самі собі перечите.
Яке рішення по чому?
По начальнику відділу освіти.
У мене є начальник відділу освіти, що ви ще хочете?
Ми хочемо, аби він і надалі.
Ми хочемо, щоб людина нормально працювала, щоб ви її не дьоргали.
Аби не пакував валізи. Раз людину до того довели, значить, були якісь підстави.
Я його заставляв пакувати валізи, чи я щось сказав?
Ну, щось було.
У мене є начальник відділу освіти, все, я від нього буду вимагати.
Ну, чому до цього, Михайло Михайлович, часу людина спокійно працювала?
Ви лише скажіть нам, що і в мене є начальник відділу освіти Белень Василь Іванович.
У мене є начальник відділу освіти Белень. Другого варіанту в мене немає.
О, дякуємо. І щоб через місяць ми знову не збиралися.
У мене навіть заступника тепер уже нема.
Ну, бачите.
По відділу освіти. То є проблема у нього. Не в нього лише заступника, а й у мене.
Михайло Михайлович, давайте.
Бо він іде, не дай Бог, на лікарняний чи на колегію в Ужгород, нема кому прийти. Це є проблема.
Буде.
Це є проблема.
Повірте, що
Я всім дякую.
Михайло Михайлович, А хто міг поговорити з Василем Івановичем, щоб він збирав речі?
я почув вашу.
Крім вас. Хто ще міг у районі?
Не знаю, спитайте його.
Чи хто його заставляв
збирати речі? Михайло Михайлович, будьте добрі, будьте хоча б раз правдиві самі з собою. Тихо. Ну ви ще перед виборами говорили і Василю Івановичу, ще перед виборами направляли гонців до Марії Михайлівни і казали, що погрожували, конкретно погрожували. Альошин, конкретно скажу прізвище хто, який потім після того з вами...
Альошин не мої гонці.
Звісно, не твої гонці, він вам...
Я що з Марією Михайлівною треба вирішити, я вирішу сам.
Я ж вас не перебивав. Михайло Михайлович, я вас не перебивав.
Але ви тут брешете, Олег Вікторович.
Я не брешу, я не брешу. Тут нікуди Тому будьте добрі, не перебивайте.
нікого я не заганяв.
Марія Михайлівна.
Не перебивайте.
А Альошин що в мене робить?
Я не кажу, що ви заганяли.
Ну, а
я ще раз говорю, були гонці, він сам від себе не міг прийти. І коли говорив, що...
То ваш депутат районної ради.
І коли говорили, що будуть осколки летіти дуже далеко, то це малося в увазі не то, що опозиційний блок буде погрожувати, а будуть погрожувати конкретно влада.
Кому я погрожував?
І тому
ви влада така сама в районі, як і я.
Будьте добрі, в мене немає виконавчих функцій у владі. В мене тільки є представницькі. І не законодавчі, у мене є представницькі, тому не треба зараз маніпулювати і говорити. І говоріть прямо, що ви запропонували, ви не вимагали, ви запропонували Василю Івановичу написати заяву про звільнення.
Не
що ви з ним не можете написати, то будьте щирі, хоча б раз. Хоча б раз. Це вже не перший раз я вас ловлю на маніпуляції. Так само було з Буковому, так само було в часи регіоналів, коли ви були з першим заступником, постійно було. Я не путаю нічого. Я нічого не путаю. Я все путаю. Тут є депутати районної ради, тут є люди, які всю цю історію пройшли. Тому будьте щирі самі собою, чуйте голос людей, чуйте голос тих, які ще на ентузіазмі, на голому ентузіазмі тримають ту освіту, виховують дітей. Де ви теж освітяни, ні одного уроку не провели. І це будемо говорити далі. Бо мало того, шановні, ви пам'ятаєте, як збирали вас перед виборами, правда? Пам'ятаєте? Як вас принижували тим, що ви не маєте права йти навіть ні агітувати, ви не маєте права ніде нічим не участвувати. Ви пам'ятаєте це?
Що я сказав з того, що в законі пише?
Так оце Іде оце все в одній лінії. Іде то питання, що далі йдуть політичні репресії і більше нічого. Не заставляють. Пропонують красиво, гарненько, а потім ідуть перевірки, потім ідуть догани, потім ідуть нервотрьопки, потім ідуть такі речі, які далеко не кожна людина витримає.
Спитайте начальника УЖКХ, скільки мають доган. Спитайте начальника
охорони здоров'я. Я не хочу нікого повіряти. Мені я знаю не менше.
Нас цікавить поки начальник освіти.
Спитайте, я буду давати, якщо є підстава, я буду всім давати догани, якщо буде на то підстава.
Будете.
І незалежно від того, чи то охорона здоров'я, Чи то освіта, чи культура.
а може і не будете.
Я ну, я вижу, я на то є керівник, я мушу з начальниками розбиратися. Якщо мені написали одну скаргу, що в Боржавській школі нич там не робить, я не пишу нараз догану нікому. Я мушу це розібрати.
Михайло Михайлович, мене болять ноги, но не голова. Ну,
Василь Іванович, у чому проблема? Нема. І все.
Ну, нема,
Шановні, ідіть, працюйте.
Я вас почув.
Ми дуже
Я дякую, що ви переживаєте дуже за освіту, за начальника.
І будуть переживати далі. Ми з ним працювали роки.
І за мене, і за себе.
І колектив приведемо.
Приймаючи будь-яке рішення, дивіться, щоб ви не зупинили навчально-виховний процес в районі. Це ви дуже враховуєте. Бо приймаючи якесь рішення, це люди стоять.
уже раз зупинили.
Це основна задача вас.
Директорів вже раз.
Ми тоді зупинили були перед виборами.
Ні, я кажу, тоді зупинили, коли вас позривали директорів та на агітацію.
І повірте, ми вам допоможемо.
Чекайте, бо якщо ви своїм рішенням зупините навчально-виховний процес в районі, потім слідуюча процедура буде та сама по вас. Оце запам'ятайте.
Хто прийде?
Мене не треба десь лякати, що куди яка процедура. Я вже проходив.
Так ми знаємо, цей кабінет часто заходять і виходять. Часто.
Розумієте, я не тримаюся ні за крісло, ні. Ну, мені поставили, мене головою адміністрації, значить, я маю дивитися, аби в районі було все добре.
Ну так, звичайно, поставили. Москаль сказав, всі, хто з єдиним центром буде йти, всі будуть звільнені. От всю задачу і виконується.
Якщо вам таке казав, то ви виконуєте.
Михайло Михайлович, можна ще вам сказати?
Мені, якщо будуть давати Москаль, Іванов, Петров, Сидоров, якщо накази, розпорядження будуть незаконні, я можу їх виконувати, можу. А якщо є воно законне розпорядження любі, я буду законні виконувати розпорядження. Якщо воно є, дали доручення підвищити, пряме доручення підвищити харчування. Разом сідали ми, Олег Вікторович, дивилися, перераховували.
Давайте не не путаємо.
Може 6,50 на 80. Може. А у чому тепер проблема?
Давайте не путати, будь ласка.
Ну я розумію, я почув вашу.
Михайло Михайлович, ми нічого, ні в чому проблему не бачимо, тільки в одному. Ми прийшли до вас, як до нашого найвищого керівника, тому що ми є відділ ваш, відділ, правда, управління освіти, такий, як і охорони здоров'я і культури. Ми прийшли як начальника над нашим начальником у проханні одного.
Да, зараз, пару хвилин, пару хвилин.
Закінчилися вибори. Давайте не будемо політизувати освіту, а працюйме. У наша одна мета. У мене, моїх колег, щоб не зривати навчально-виховний процес, щоб він, навпаки, щоб він у нас, як кажуть, був на належному рівні, по мірі можливості. І наша пісня хороша, починай спочатку. Ні, ми цього, Михайло Михайлович, я вас переконливо прошу. Якщо ви хочете, щоб ми проводили навчально-виховний процес на належному рівні,
Якщо я хочу, ви зобов'язані, так як і я зобов'язаний
Так, почекайте, щоб ми не зірвали, скажімо, а не завжди директор або управління освіти може зупинити кожного вчителя. Ми знаємо свої колективи, колективи задоволені нашим начальником. І я думаю, що не було скарг і на наших директорів, тому що по мірі можливості ми працюємо на належному методичному рівні. І взагалі тримаємо в своїх руках Навчально-виховний процес. Ви знаєте, у кожного директора нема відпуска, такого поняття, воно лише на бумазі в нас, що відпуск. Ми ціле літо проводимо. Яким способом, ви знаєте, і з батьками, і як можна, то робимо. І, будь ласка, у нашого начальника відпусків не було, не знаю скільки років, бо я ся бою дома лишити, бо може начальник пройти у школу, подивитися, що в мене там робиться в школі. Михайло Михайлович, у мене так і тому...
Так має бути.
Михайло Михайлович, Михайло Михайлович, я просто одно від вас, якщо ви людина слова, я вас шаную дуже, у мене до вас одно єдине прохання. Дайте нам тут, щоб ми спокійно розійшлися по школах і від завтрашнього дня виконували свої функціональні обов'язки директорів, вчителі виконували, теж не переживаючи свої обов'язки, йшли з задоволенням на уроки. І щоб наш начальник не пакував валізи після кожних виборів. Це одне. Дайте людині попрацювати з нами. Це ми від вас щиро просимо. А ви дайте нам.
Працюйте, працюйте, я вам обіцяю, що ви маєте виконувати не вже завтра обов'язки, а ви нині маєте. У мене є нині начальник відділу освіти Белець. Він має виконувати і завтра, і завтра. Він має виконувати так, як і ви маєте виконувати свої обов'язки. Щось сверхъестественного, щось із небес я від вас не буду просити, від начальника відділу освіти теж. Я буду від нього просити і вимагати лише то, що написано в законі, забезпечити нормальну навчальну вивчу.
Я вам побажаю бути мудрим чоловіком.
і від культури, І від охорони здоров'я, і від усіх.
Михайло Михайлович.
Щось противозаконного чи надприроднього я ні від кого не просив і не буду просити.
Михайло Михайлович, дай Бог вам мудрості прекрасного керівника, який порозуміється з нами. І я одно прошу вас одно, будьте